Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Ну чим же займаєтесь?
Чим займаємося, садимо дерева, кущі, лохину, кислий ґрунт. То трошки достаємо з кулька. О! Від господара. П'ятирічна лохина. Замовляли саджанці. Я показував зранку. Посилання, посилання залишав. Кислий ґрунт. Значить, хвойник, шишок трохи накидали, то все тітонька Лариса все знає. О, е, дали трохи сірки для окислення. Ну і працюємо. Ще зараз, ще зараз маємо роботи до вечора дуже багато, а завтра на богослуження. Та якось так. Ну, але саджанці, саджанці господарі. Ну, те, що треба. Покажи, ану, тьотю. Синочку, покажи, яка коренева система саджанця. Подивіться, яка коренева система саджанця лохини. Звичайно, що, як би сказати, це окислення, воно в кульку лучше, бо м, більше окислюється, а тут так гарно коло альтаночки. І буде гарно її тако, йдеш собі до Сергійка в гості. Бубку взяв, взяв, взяв. Одним словом, господара, де то цього, тітонька, а де, е, о, де покажи, синочку. Бачите, які гарні? Ну. Жимолость. О, жимолость, яка коренева система. Так що вартує, вартує купити, вартує посадити. І ми оце висаджуємо. І буде для дітей, і буде для дітей щось їсти. Священником Ігорем вже вон там зварили, зварили на цей во, баняка привезли, роботи море. Роботи море. Завтра до богослужень. Так, тітонько, сюди.